Досить поширеним явищем є кристалізація антифризу в електромобілях, а це саме в Hyundai Kona, ну весь модельний ряд Hyundai, також в Kia, Kia Niro, Kia Soul, ну, всі марки електромобілів Hyundai і Kia Кореї. Саме по 2022 рік випуску включно зустрічаються проблеми з кристалізацією антифризу. Чого воно так відбувається? Відповідно, ці дві корпорації сам антифриз на свої нові автомобілі замовляло там від певного постачальника, і ці всі роки він постачав. І ось, ну, так, індикатор: пройшло 5 років з періоду, як вони використовували цей антифриз. І він себе, цей саме антифриз того постачальника, який був основний, показав себе не з доброї сторони, він почав кристалізуватися. Тобто, якщо у вас навіть в автомобілі ще немає помилки про кристалізацію антифризу, воно викидає таку помилку, як долейте хладоген інвертора, так перекладає буває. Ну, треба просто, поки ще така у вас помилка не вискакувала, і у вас той синій антифриз, його міняти, міняти хоча б якась альтернатива, то що саме, що заливається, ну, до прикладу, в Теслу. Ну, в районі десь 2000 гривень за 5 літрів. В систему охолодження цих автомобілів йде орієнтовно десь 11 літрів. Тобто немає ще помилки, краще поміняти, і будете їздити, і буде вам, то кажуть, щастя. Дочікуватися до того, що викине помилку, ну, будуть вже кристалики, прийдеться або хімією мити, можливо, просто без хімії промиється. Це вже як кому повезе. В кого може бути вже якесь там засмічення більше, ну то без хімії там вже ніяк. Без хімії і промивки системі ніяк не обійтися. Тобто завчасно треба міняти систему в системі охолодження електромобілів антифриз. Я ж кажу, аналог Тесли, той, що валяється в Теслу, в Україні продається. Купляєте, міняєте. Не вмієте самі міняти, їдете на сервіс, там поміняють. І тоді такої болячки не буде. Всім гарного дня!